Покамтілеска випросимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. Китай знову заявив, що підтримує Росію після того, як Дональд Трамп попередив про введення 100% мит для всіх країн, які торгують з Москвою. Пекін зміцнює військові зв'язки з ключовим європейським партнером. Уперше Китай і Сербія, близький союзник Росії, проведуть спільні військові навчання. Генеральний директор NVIDIA здійснює вже третій візит до Китаю цього року, щоб відновити продажі чипів штучного інтелекту. США і Китай поки що не уклали остаточної торговельної угоди. Китай зміцнює свої відносини з Росією, тоді як США і НАТО розглядають можливість введення нових санкцій проти Москви. у вівторок. Сі Сідіньпінь зустрівся з міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим у Пекіні. Сі підтвердив свої наміри зміцнювати взаємну підтримку між двома країнами. Зустріч відбулася всього через день після того, як президент Трамп попередив, що якщо протягом 50 днів не досягнуть мирної угоди, США запровадять 100% мита для всіх. Країн, які ведуть бізнес із Росією, я розчарований у президенті Путіні. Два місяці тому я думав, що ми досягнемо угоди, але схоже цього не станеться. Ми введемо вторинні мита, якщо не досягнемо угоди протягом 50 днів. Усе дуже просто, і вони становитимуть 100%. Стовідсоткові відсоткові мита торкнуться головних торгових партнерів Росії Китаю та Індії у квітні травні. США запровадили 145 відсоткові мита на китайські товари, що різко обмежило експорт з Китаю до США. Тепер ситуація може погіршитися, якщо Пекін залишиться на боці Москви. Нині для Китаю діють 55 відсоткові мита США. Якщо Трамп веде 10 відсоткові мита для країн Брікси, 100-відсоткові мита для країн, що торгують із Росією, тоді мита для Китаю можуть злетіти до 165%. відсотків. Крім економічних санкцій, президент Трамп у понеділок пообіцяв продати НАТО сучасну зброю для України. Голова альянсу Марк Рюте заявив, що кілька багатих європейських країн, зокрема Німеччина, готові оплатити рахунки. А сенатор США Джин Шахін каже, що США якнайшвидше мають запровадити проти Росії більш жорсткі санкції. Ми повинні посилити тиск на Росію всіма можливими способами, і тому ми повинні ухвалити законопроєкт про санкції Грема Блюменталя у його написанні брало участь 85 співавторів з обох партій. Він надійшли дуже сильний сигнал не тільки Росії, а й Китаю, Індії і тим країнам, які фінансують воєнну машину Росії. Ми налаштовані серйозно. Володимир Путін повинен сісти за стіл переговорів. Він повинен зрозуміти, що пора покласти край цій війні. Міністр закордонних справ Росії відзначив зростання тиску з боку США під час свого візиту до Китаю у вівторок. Аналітик з питань Китаю Ален Дзен каже, що Росія і Китай схоже не збираються здаватися під тиском США. Він зазначає, що для авторитарних режимів жорстка позиція щодо заходу ключ до підтримання внутрішньої політичної стабільності. Пекіна Москва оголосили про безумовну дружбу незадовго до того, як Росія вторглася в Україну. А Китай Сербія вперше проведуть спільні військові навчання. Вони пройдуть наприкінці цього місяця у китайській провінції Хебей. Сербія має тісні зв'язки як з Росією, так і з Китаєм. Вона один з головних союзників Пекіна в Європі. Останніми роками ці дві країни посилили військову співпрацю. Експерти кажуть, що партнерство працює в обох напрямках: Сербія передає бойовий досвід, а Китай надає сучасну зброю і технології. Крім військових зв'язків, Сербія також відіграє провідну роль у глобальному. Інфраструктурному проєкті Китаю один пояс, один шлях. Вони регіональний центр для китайських інвестицій на Балканах і Півдні Європи. AMD і NVIDIA – два провідні американські виробники чипів штучного інтелекту мають намір відновити продажі деяких моделей чипів у Китаї. Це стало результатом недавніх переговорів між генеральним директором NVIDIA Дженсеном Хуаном і президентом Трампом я повідомляю, що уряд США схвалив нашу заяву на отримання ліцензії на постачання H20. Ми почнемо продавати H20 на китайському ринку. І я з нетерпінням чекаю початку постачання H20 найближчим часом. NVIDIA має намір відновити продаж чипів штучного інтелекту Китаю. Хуан сказав китайським державним змі, що для американських компаній вкрай важливо зміцнити свої позиції в Китаї. NVIDIA стикається зі зростанням конкуренції з боку китайських технологічних компаній, зокрема Huawei. Однак у Китаї, як і раніше, є великий попит на чипи NVIDIA для штучного інтелекту. Тепер американський гігант заявляє, що розробить нову модель для китайського ринку, забезпечивши її повну відповідність усім вимогам експортного контролю США. Рішення відновити продажі було ухвалено після того, як Вашингтон і Пекін домовилися про тимчасове торгове перемир'я однак не зрозуміло, як довго воно триватиме. У Китаю є термін до 12 серпня, щоб укласти довгострокову угоду з білим домом. У Канаді тисячі людей зібралися у Квінс парку в Торонто у 26 шостой річниці у початку переслідування Фалуньгун з боку Компартії Китаю. Фолуньгун також відомий як Фолуньдафа. Це духовна практика, заснована на принципах істини, доброта й терпіння. сьогодні ми згадуємо тих, хто загинув. Ми пам'ятаємо про тих, хто досі ув'язнений. Ми закликаємо всіх думати ясно, думати критично. Фалунгун не становить загрози. Загрозою завжди була комуністична партія. 20 липня 1999 року. Тодішній голова КПК почав загальнонаціональну кампанію з придушення Фалунгун. Мене незаконно заарештували, мені примували мізки, і до мене застосовували примусову працю. Фізичний і психологічний тиск був величезним, і все тому що я вирішила бути чесною і доброю людиною. Я закликаю Компартію Китаю припинити жорстокі переслідування послідовників фалингуну Китай та всьому світі. Ми заслуговуємо на справедливість учасники заходу. Поділилися тим, як Фалундафа поліпшив їхнє фізичне здоров'я і душевний стан I practice, I Раніше Я дуже страждав від депресії. А коли почав практикувати це, справді допомогло. І вже багато років у мене більше немає цих проблем. Сталася реальна зміна в моєму здоров'ї, але також є багато змін у стосунках з іншими людьми. У мене поліпшилися стосунки на роботі з дружиною і з дітьми. <рес> Завжди бути чесним, проявляти терпіння і співчуттям. Це справді допомагає нам на роботі у спілкуванні з іншими людьми, у стосунках із сусідами. З усіма навколо Пізніше головними вулицями Торонто пройшов парад прихильників фалуньгун. Багато перехожих були під враженням, особливо дізнавшись про злочини вирізання органів у живих людей, що займаються фалуньгун, які здійснює компартія. And show люди повинні мати свободу і розповідання. Я думаю, це дуже важливо. Забирати частини тіла це неправильно. Люди, як ви можете так чинити? Це безумство. Це хороша акція протесту. Ми підтримуємо її. Сподіваюся, на неї звернуть увагу і врятують цих людей.